Прошу запитання.
Владико Мойсей, кажуть, що є Бог, але ж його ніхто досі не бачив. Чи справді він є?
Так. Ви нагадали мені такий випадок, як період атеїзму дуже були популярні ці лекції атеїстів, як вони, лектори, роз'їжджали по містам, по районам, по селам і проповідували, що Бога немає. Наводили для того всякі аргументи, казали, що то були відсталі люди, які вірили, що Бог є, а ви тепер розумні, ви ходите до школи, по 10 класів, в інститути, як ви можете вірити, що Бог є? І основний аргумент його був в тому плані, що от ви Бога бачите, це був його основний коньок такий. От зараз ви Бога бачите? Він питає цілої аудиторії. Аудиторія йому каже, ні, не бачимо. Він каже, раз ви не бачите Бога, значить його і нема. Все. Таким чином він підводив останній штрих. Але в цей момент стає один старший чоловік і каже, прошу панство, прошу пана лектора, чи можу я задати запитання? Так, так, давайте запитання задавайте. І він звертається до всієї аудиторії і каже, шановне панство, <clears throat> чи ми бачимо в нашого пана лектора розум? А всі, ні, не бачимо. Він каже, значить, нього його і нема. Не все, що ми не бачимо, не означає, що його нема. Багато матерій, багато енергій, які ми не бачимо, існують, є. От скажімо, телерадіохвилі, які йдуть крізь нас. Ми їх зараз не бачимо, ми їх не відчуваємо. І можемо казати, немає цього. Якби років 100 назад абсолютно казали б, хіба такі існують? Такого не може бути. Але якщо ми поставимо телевізор, включимо, виставимо антенну, включимо один канал, люди чуємо там звук, бачимо, як вони там бігають, показують сцени життя і так далі. Другий канал, третій канал, це все йде крізь нас. Скажімо, ми не бачимо радіацію, яка йде з Чорнобильської АЕС, але ми знаємо, що вона є, ми знаємо, що вона шкідлива, що вона розрушує. Ми можемо не бачити інфракрасних лучів і тому подібне, і тому подібне, і тому подібне. Ми не бачимо Бога. І якщо би був якийсь прибор, яким можна виміряти божественну енергію, божественну силу, яка є в цій кімнаті, де ми зараз з вами спілкуємося. Але такого прибору теж немає. І Бога ми можемо відчути своїм серцем і побачити Його очима своєї душі, коли ми молимось, Зосереджуємось на молитві, і ми відчуваємо Бога іманентним чином, тобто внутрішнім способом. Відчуваємо Його в любові, відчуваємо добро, любов, спокій, відчуваємо радість, відчуваємо покаяння в своєму серці. Таким чином ми відчуваємо, що Бог є. А більш досконала молитва, коли ми навчимося бачити Бога як світло очима своєї душі, ця молитва приходить вже з часом, з роками, по великій благодаті Господній, по великій любові Божій. Але фізичними очима Бога бачити нереально. І якщо то стається, то в біблійських випадках ми бачимо, що це стається дуже рідко. І дуже, дуже рідко, як ми бачимо, це стається в Біблії.